Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Gatsby на Board Game Arena. Це дуельна гра, у якій, щоб вибороти перемогу, вам доведеться завойовувати прихильність видатних діячів американської еліти. Умовно. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Інтерфейс. В центрі столу розміщується ігрове поле. Воно складається з чотирьох зон: кабаре, фінансовий центр, іподром та зона дій. Викладаються плитки еліт. Кожен тайл має колір, у грі є три набори п'яти різних кольорів. І зірочки від нуля до трьох – це престиж. Він допоможе визначити переможця, якщо ніхто не виконає базову умову перемоги. Відповідно, перетасовуються п'ятнадцять плиток персонажів і викладаються до лілиць по одній на кожну з дванадцяти клітинок для еліти, три у кабаре, чотири у фінансовому центрі та п'ять на іподромі. Троє персонажів залишаються поза грою. У кожній зоні відкриваються дві крайні плитки. У фінансовому центрі та на іподромі, якщо відкритий персонаж внизу має більше зірок, ніж персонаж зверху, вони поміняються місцями, робиться автоматично. Ліва зона кабаре формується з чотирьох випадкових плиток. Перетасовуються одинадцять плиток спеціальних дій і формується стос, в адаптації не відображений. Ви приймаєте роль або Дороті, або Джеймса, амбітних авантюристів, які хочуть підвищити свої позиції в американському суспільстві. Випадковим чином розподіляються ролі. Ви отримаєте двадцять жетонів, в адаптації вони не відображені. Жетони репутації обох гравців розмістяться в найнижчій клітинці фінансового центру. Випадковим чином обирається перший гравець. Його опонент отримує два жетони спеціальних дій, один залишає собі, а інший скидає, обраний жетон розміститься на особистій клітинці поля. Плюс розміщує один жетон впливу в кабаре. Хід гри. Починаючи з першого гравця, у свій хід ви розміщуєте жетон дії стороною вашого кольору догори на одній з доступних основних дій або на вашу спеціальну дію, якщо вона у вас є. Перший гравець розміщує жетон на будь-яку дію на свій вибір. Далі жетон дії потрібно перемістити на іншу клітинку. Він не може залишатися на місці. Таким чином ви не можете виконати дію, яку щойно виконав ваш опонент, і навпаки. Якщо ви виконуєте свою спеціальну дію, в кінці вашого ходу плитка видаляється з гри. Кожна клітинка дії вказує, в якому місці, місцях і в якому порядку ви розігруєте дії.
Кабаре. Розмістіть два жетони в кабаре. Жетон, який ви розміщуєте, повинен бути ортогонально, не діагонально, поруч з іншим жетоном, який вже є в грі, хто б не був власником цього жетона. Другий жетон повинен бути поруч з жетоном, який ви щойно розмістили. Щоб отримати персонажа, потрібно сформувати безперервний шлях від одного краю дошки до протилежного ортогонально суміжними жетонами впливу вашого кольору. Нижнього, центрального персонажа можна отримати, якщо закрити всі чотири золоті клітинки своїми жетонами впливу. Іподром. Розмістіть два жетони на іподромі. Їх потрібно розміщувати в двох різних рядах, які ще доступні, в крайній лівій порожній клітинці. Якщо залишився лише один ряд, викладається лише один жетон. Після заповнення доріжки в кінці ходу гравець з найбільшою кількістю жетонів на цій доріжці забирає відповідний тайл персонажа, а на трек викладається тайл «Перегони завершені», вона стає недоступною до кінця гри. Якщо ви отримаєте закритого персонажа, тільки ви бачите лицеву сторону, а для опонента він залишається закритим. Фінансовий центр. З фінансовим центром пов'язані дві комірки дій. Почніть з розміщення одного жетона в кабаре, потім просуньте свій жетон репутації у фінансовому центрі вверх. Ваш жетон просунеться на одну клітинку, якщо знаходиться на тому ж рівні або вище, що й жетон вашого опонента, якщо нижче, то просувається відразу на дві позиції. Аналогічно, просуньте ваш жетон репутації у фінансовому центрі, потім помістіть жетон на іподром. У фінансовому центрі ви просуваєте свій жетон репутації в будівлі. Якщо ваш жетон досягає або перевищує персонажа, ви забираєте його в кінці ходу. При цьому ви відкриваєте бонусну компенсацію для вашого опонента, яку він отримує, коли досягне або пройде повз цю комірку. Бонуси. На всіх трьох локаціях можна знайти клітинки з бонусами. У кабаре та на іподромі бонус застосовується, щойно на них розміщується жетон. У фінансовому центрі, коли досягаєте або проходите його. Ці бонуси не обов'язкові. Просуньте ваш жетон репутації по фінансовому центру. Механіка, як і при розіграші дії. Обміняйте один із ваших жетонів впливу із жетоном опонента. Можна обміняти жетони як в одній зоні, так і в двох різних місцях. Обмін жетонами не запускає ефекти вже накритих бонусів. Візьміть двох персонажів з поля. Вони можуть бути як відкриті, так і закриті, і можуть походити з різних місць. Закритих персонажів ви дивитесь таємно. Потім можете поміняти їх місцями, не змінюючи їхнього стану. Відкритий тайл залишається відкритим, закритий – закритим. Якщо обидва персонажі були закриті, суперник не дізнається, чи ви їх поміняли місцями чи ні.
Ви змушуєте вашого суперника зіграти конкретну дію. Це може бути і його спеціальна дія, якщо вона у нього є. Ви не можете вибрати дію, яку виконували самі. Помістіть один зі своїх жетонів впливу в кабаре або на іподром за правилами аналогічної дії. Ви отримаєте три плитки спеціальних дій. Вибираєте одну та розміщуєте у відведену клітинку на полі. Дві інші плитки скидаються. Спеціальні дії мають дещо покращені ефекти, ніж звичайні. Щоб відобразити опис тайла, наведіть на нього курсор. Якщо у вас вже була спеціальна дія, ви можете її залишити або замінити на нову. У будь-якому випадку ви можете мати лише один тайл спеціальної дії. При цьому плитка, яку ви не захочете залишити, розміститься біля вашого поля і принесе одне очко престижу в кінці гри. Кінець гри. Гра закінчується, як тільки ви або ваш опонент виконаєте одну з двох умов перемоги. Володіти трьома персонажами одного кольору або мати принаймні одного персонажа кожного кольору. Гравець, який виконав умову, негайно виграє гру. Якщо ж з якоїсь локації забрали останнього персонажа і жодна з умов перемоги не виконана, гра негайно закінчується. У цьому випадку переможцем стає гравець, який має найбільше зірок престижу на персонажах, плюс по одному додатковому очку за плитки особливих дій, розіграні та відкладені біля вашого поля. У разі нічиї перемагає гравець із найбільшою кількістю персонажів. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!